Потрапила маман мого колишнього в лікарню. Щоб ви розуміли, в неї бурсит ліктьового суставу дійшов до тієї стадії, що став потребувати госпіталізації. І передісторія. Їм в домі потрібна заміна пралки, бо стара вже не тягне навіть постільну білизну. Ну так, трусочки, носочки пополоскати і все. І його маман ото всьо від постільної білизни до зимового одягу, не тільки свого, пере руцями сама в ванній, при наявності вдома досить дорослої дочки, чоловіка, ну і син ще іноді забігає. Отак от з хронічним бурситом сама все оце важке пере. Я кілька разів запитувала свого колишнього, чого ж не куплять, ну це ж капець як потрібно. На що він весь час відповідав, що його сім'ї немає грошей на пралку. Я ж таке наївне теля думала, як зазвичай думають люди, що грошей дійсно нема, не надаючи увагу тому на пралку. Аж тут виявляється, що його тато зробив собі серйозний апгрейд компа в акурат перед тим, як маман потрапила в лікарню. І я, знаючи ціни на комплектуючі, бо в цій же сфері працюю, розумію, що можна було купити ну дуже хорошу пралку, ще б залишилося, ну так добре відмітити покупку. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Питаю ж його, як так? А він мені, ну ти ж розумієш, це гроші тата, не сімейний бюджет. Я тільки очима покліпала, бо слів реально не знайшла. Я звикла, що у моїх батьків все, ну, якщо потрібно для покращення життя в домі, воно купується в першу чергу, а потім вже всі забаганки. І зараз от думаю, ну, я то все бачила, в голову такі стосунки не вкладалися. Але ж я реально думала тоді, що він, ну, не такий, як його рідня. От. Тому мораль цієї історії проста. Якщо інші і бувають не такі, як його родичі, то це радше аномальні виключення з правил. Не ведіться, йдіть з таких стосунків, не беріть з мене приклад.